Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У парках, водоймах, на стінах будинків і навіть під капотом машин. Небезпечні рептилії атакують столицю і інші міста України. Експерти називають травень одним з найнебезпечніших сезонів, тому що саме зараз у цих рептилій розпочався сезон спарювання. А це означає, що збільшився і ризик натрапити не на одну змію, а на велике кубло. За даними Центру громадського здоров'я, у минулому році від отруйних укусів постраждали близько двохсот восьми людей. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік також є підтверджені випадки госпіталізації українців. Нині у мережі активно ширяться відео з парків відпочинку, лісів, ба більше, плазуни вже вилазять на більш людні місця. Змії можуть повзати під ногами, а іноді навіть висять над головою. Як не панікувати, коли побачив плазуна, і розрізнити, чи може він нести небезпеку, ми запитали у герпетолога Олексія Маращука.
На території нашої з вами країни мешкає десять видів змій. Умовно отруйними є лише гадюки. Особливістю гадюк такою найбільш характерною саме зигзаг. Другий – це така трошечки зрізана форма голови. Якщо от ви дивитесь на змію, а вона вам здається якоюсь такою коротенькою і трошки ковбаскоподібною. От. Оце теж ознака гадюки.
Олексій наголошує, змії ніколи не нападають першими. Вони можуть вкусити тільки якщо відчувають небезпеку або рухи поруч. Тому, якщо ви побачили змію, краще нічого не робити і почекати, поки вона відповзе. Але якщо трапилось так, що вас все ж укусила рептилія, у МОЗ радять виконати наступні дії. Забезпечити спокій та мінімум рухів. Дати багато води. Місце укусу обробити антисептиком. Зняти з ураженої кінцівки одяг, прикраси, взуття. Дати постраждалому одну-дві таблетки ліків від алергії. Прикласти до рани лід, обмотаний тканиною. У разі транспортування зафіксувати уражену кінцівку. Навколо першої допомоги при укусі змії також ширяться багато міфів, які не тільки не допоможуть, а можуть більше нашкодити. Про них нам розповіла лікар невідкладної допомоги Ірина Каран.
Якщо вкусила змія, то отруту потрібно як можна швидше, як можна швидше висмоктувати з рани. Ні, такого робити категорично не можна, тому що ми пришвидшуємо поширення токсину фактично в організмі. А джгути також не потрібно накладати. Ходили такі міфи, що потрібно припікати ніби ділянку укуса. Ні, цього теж робити не потрібно.
Лікарка також розповіла, що смертність від укусів змії в Україні мінімальна. Переважно люди страждають саме від алергічних реакцій організму на отруту тварини. Тому, якщо вас вкусила змія, одразу зверніться до лікаря. У найбільшій зоні ризику перебувають діти, літні люди та вагітні жінки. Якщо ви стали свідком, коли змія заповзла у будівлю або в автівку, необхідно викликати Де Ес Ен Ес.